Вітаю на каналі Mastery Hub, і сьогодні ми розглянемо основні елементи інтерфейсу AutoCAD. У верхній частині ми маємо головне меню, в якому розташовані такі команди, як створити, відкрити, зберегти, зберегти як, експорт, публікації, друк та інші. Також зверху в нас розташована панель з вкладками. Тут у нас вкладки Головна, Вставка, анотації, лист, параметризація, вид, управління, вивід тощо. Кожна вкладка має свій набір панелей інструментів. Наприклад, на вкладці «Головна» це такі панелі інструментів, як редагування, малювання. Вкладка «Анотації» передбачає наявність панелей інструментів текст, розміри, виноски, таблиці. На вкладці «Вставка» ми бачимо блок, визначення блока. Кожна панель інструментів має ось таку стрілочку або трикутник, натискаючи на який ми отримуємо доступ до розширеної панелі інструментів, тобто до тих команд, які не відображаються на основній панелі. Наприклад, на вкладці «Головна» в панелі інструментів редагування ми натискаємо на ось таку стрілочку і бачимо перед собою інструменти, такі як вирівняти, розірвати, розірвати в точці, сполучити та інші. Нижче панелей інструментів у нас розташовані вкладки. Вони показують нам, зі скількома проєктами ми працюємо, тобто скільки файлів у нас відкриті паралельно. А назва вкладки вона відображає те, з яким файлом ми працюємо зараз безпосередньо. В правому верхньому куту у нас розташована навігація, а навпроти неї по діагоналі, тобто в лівому нижньому куту, ми бачимо ось такі вкладочки. Ці вкладочки дозволяють нам перемикатися з режима модель в режим листа і навпаки. Внизу по центру у нас знаходиться поле для введення текстових команд. Правіше від нього розташовується стрічка з налаштуваннями. Тут можна налаштовувати відображення сітки, прив'язки, динамічний вид, відображення або приховування товщини ліній та виконувати інші налаштування. Ось тут у нас знаходиться така шестеренка, натискаючи на яку ми бачимо, що вона відповідає за перемикання між робочими просторами. Зараз ми працюємо в робочому просторі малювання та анотації. І ось тут всередині таке велике поле, темне, це наш робочий простір. Тобто, можна сказати, що це такий холст, на якому ми виконуємо всі свої маніпуляції графічні, тобто креслимо чи малюємо. AutoCAD має режими моделі та листів. Креслення ми виконуватимемо в режимі моделі, ми зараз в ньому знаходимося. А ось на листах наш проєкт відображається вже в такому вигляді, в якому він буде роздрукований, або, наприклад, збережений у форматі PDF. Давайте проведемо кілька ліній.
Листів ми можемо створювати велику кількість, робиться це натисканням на ось такий плюсик, який знаходиться біля вкладок з листами. Зараз у нас 5 листів. Листам ми можемо задавати різні імена. Також ми можемо змінювати їхні властивості, тобто налаштовувати параметри. Зараз я зміню формат листа. Крім цього, різним листам можна задавати різні стилі для виводу креслень на друк. Варто відзначити, що модель у нас одна, а ось листи вони відображають або частину того, що вміститься в моделі, наприклад, ось так, або все, що є в моделі, в залежності від масштабу видового екрану. Перемикання між режимами листів та моделі відбувається за допомогою ось цих вкладок. Отже, в даному уроці ми ознайомилися з основними елементами інтерфейсу AutoCAD. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступних уроках.